Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Що по-справжньому потрібно? Марка 7:8. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь. Готуючи їжу, молода жінка розрізала навпіл шматок м'яса і поклала його у велику каструлю. Коли її чоловік запитав, навіщо вона це робить, жінка відповіла: «Бо так робить моя мати». Водночас питання чоловіка викликало в неї цікавість, і вона запитала в матері значення традиції. Вона була вражена, коли дізналась, що мати розрізала м'ясо, аби воно вмістилось в її маленьку каструлю. Оскільки в дочки було багато великих каструль, у розрізанні м'яса не було необхідності. Багато традицій починаються з потреби щось зробити, втім надалі їх дотримуються лише тому, що ми так звикли робити. Цілком природно триматись людських традицій, так само чинили й фарисеї. Їх дратувало, коли хтось порушував хоча б одне з їхніх релігійних правил. Господь Ісус сказав фарисеям: «Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь». Він показав, що традиції ніколи не повинні заміняти біблійну мудрість. Щире бажання йти за Богом пов'язане зі ставленням серця, а не з дотриманням зовнішньої обрядовості. Добре, якщо ми постійно оцінюємо традиції, те, за що ми тримаємось серцем і що виконуємо з релігійним завзяттям. Те, що Бог нам відкрив і що по-справжньому є потрібним, завжди повинно бути вищим від традицій. Яких традицій дотримуєтесь особисто ви? Наскільки вони узгоджуються зі сказаним у Святому Письмі? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені виконувати Твої повеління і відмовлятись від усіх традицій, які суперечать Писанню. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.